Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Альфа, зокрема, виграла вже свій матч. В Альфи вже 12 пунктів. І тому Альфа до нашої онлайн-трансляції вперед Софія. І забиває Галкін зі своїми обов'язками, але Томашевський – це вже, так би мовити, знак якості на нашому турнірі. А Софія... Галкін виконує цей штрафний і влучає у стінку. Колектив Селюкс. Ну, власне, такі були матчі. Фактично кожен поєдинок вирізнявся своєю напругою, інтригою і, як показує перший тайм цього протистояння, у нас Човча на Дулевича. Дулевич пробиває, Томашевський рятує свою команду. Браво! Але далі Галкін. Галкін все ж таки чисто зіграв у підсумку. Галкін вихід 2 в 1. Вивірено комбінацію провести, але тут яка помилка від Олега Зуба. Галкін, два поспіль удари, три удари.
Войтенко зараз в захисті відпрацьовує, проте невдало. Епізод заграно вже і все, в принципі, там буде від воріт. А тут зараз може бути небезпечно. Пусті ворота. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Як тут не забиває благодійний фонд. Напевно, буде, тому що... Не знаю, я, на жаль, не помітив від арбітрів. Так, сигналізують вони про порушення. Так, удар по воротам завдає. І добивання! Гол!
Лук'яненко проти Зуба. Удар по воротах і поперечка! І там хвилини до кінця. Благодійний фонд Юрія Василишина виграє 3-2, але зараз можна ще раз забивати. Удар по воротам. Що фіксують арбітри? Давайте дивитись. Удар ні, розіграш, і зараз можна забивати. І робить це. І все, час вийшов. І так, арбітр фіксує в нас фінальний результат з рахунком 4-2 перемагає благодійний фонд Юрія Василишина. Цей матч для вас розпочинав коментувати Богдан Костюк, а завершував коментувати Владислав Ващенко. Вітаємо. Вітаю з перемогою вас. 4-2, хоча на початку другого тайму здавалося, що можливо навіть і втратити очки в цьому матчі, адже ви так якось вийшли на другий тайм. Софія задавила трішки, але потім зібрались і все ж таки додавили 3-2, потім 4-2. Що скажете самі по грі?
Ну, хороша бойова гра. Дякую супернику. Ну, проявили гідний опір, але сильніше виявилася наша команда. Ми дуже раді набрати чергові три очки. Будемо йти, ну, так старатись йти і надалі. Сьогодні сказалася втрата одного з гравців з кістяку нашої команди Ленковського Максима. Він би нам, я думаю, трішечки додав. Ну, а також я хочу виділити сьогодні в нашій команді Єгора Галкіна, тому що він просто, ну, MVP, він витягнув цю перемогу. Ну і всі хлопці віддавалися на полі. Ось так от і вийшло.
Я зрозумів. А стосовно порушень хотів ще запитати, тому що багато фолів. В другому взагалі 10-метровий били в ваші ворота. Що з цим, можливо, ви знаєте, що з цим можна зробити, щоб такого не було? Адже 10-метровий – це ж дабл пенальті, може будь-який раз залетіти і все.
Ну, скажу трішки на російській, щоб обідніше було, ми так зробили, щоб, ну, хлопці ну, там, думали, що вони мають шанс, але шансу не було.
Я зрозумів. Ну, ще раз перемогу і бажаю успіху. Да. Гарного вечора.